Друзі, всім привіт! Був трішки зайнятий, не мав часу, їздили по Німеччині, скуповували вина і тому не записував для вас нові відео. І ось щас записую важливу новину. Може, ви це вже знаєте, ну, напевно, що чули, як Зеленський перетасував міністрів, перетасував уряд, саме перетасував, як колоду карт. Деякі карти пішли в отбой, хотів вивести їх за кордон, ну, людей, які причетні до махінацій, причетні до великих махінацій, і цих людей він колоду тасує і потрошки відкидає в отбой, як то кажуть, і підбирає нових карт. І так з часом, як на мене, він виведе всі козирі за кордон, як то кажуть. Що ми бачили, що відбулося з Умєровим? Умєрова, міністра оборони, Зеленський хотів перевести в Сполучені Штати Америки, де, власне, вже живе його там сім'я, діти, дружина. І ось він і самого Умєрова хотів туди перевести послом, послом України. Але то, що дізналися українці, і я в тому числі, друзі, я не знав про це. Я це дізнався саме з новин, від американських новин, що Умєров не може бути послом України в Сполучених Штатах, бо він має, увага, барабан на дроб, американське громадянство. Послом він не може бути, а міністром оборони воюючої країни він був і він є. Я більше чим впевнений, Зеленський і влада знає про це. Я вам ще скажу більше. Більшість із цих, що зараз при кормушці, мають американські, британські, мальдівські, кіпрські, ізраїльські паспорти. Як вам новина? І ось сьогодні ми їдемо в бусі скуповувати вино в центральну Німеччину, і ось мене німець питає: ну як там ситуація в Україні? Я для чого це вам розкажу? Щоб ви зрозуміли, який настрій тут в німців. Кажу, я йому все по правді сказав, що відбувається в Україні, про мобілізацію, про переслідування, про все осе. Ну, він так, знаєте, слухає, ну так, сквозь, наче це десь, я щось таке розказую, як, ну, щось таке, як фантастика. Каже, ну це ж пропаганда. Кажу, ну як пропаганда? Є ж факти вбивства. Мобілізація, вони ось в телеграм-каналі, подивись.
Ну, це все, типа ІПСО, це таке не може бути. Кажу, але воно є. Кажу, ось факт назначаю, кажу, що би ти, ну як би ти віднісся до такого факту, щоб міністр оборони Німеччини мав американське громадянство. Він сміється, каже, такого бути не може. А у нас воно є. А у нас ці речі відбуваються. І все він зводить до того, що, мов, Україна повинна розбити, типа, Путіна, щоб Путін не пішов на Євросоюз. Оце він лише одне толкує, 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 що, мов, Україна, ми вкладаємо гроші, щоб Україна українцями, живою силою, типа, розбила Путіна, зупинила Путіна, щоб Путін не пішов в Європу. Ось таке їм тлумачать в мізки. Ось такої вони думку. А що буде з Україною, що буде з українцями, європейцям по барабану? Це я вам кажу однозначно. Друзі, всім па-па, підписуємося на канал. PanBohdan завжди говорить правду. І лише один Орбан підняв цю тему про таку мобілізацію, про злочини української влади і тому подібне. А вся Європа закрила очі, як і Америка. Всім па-па, друзі.